Дуже багато дзвінків стосовно переобладнання трактора МТЗ з пускача на стартер через ось таку ось плиту. Всі питають спочатку найкращий варіант, і потім практично всі беруть самий популярний варіант. В чому різниця? Найкращий варіант, це реально самий хороший варіант. Це буде стартер Юбана Литва 500 серії 3,2 кВт для європейського ринку з приводом на 9 зубів, той, що ідеально співпадає з пускачовським вінцем. Його вартість такого комплекту на сьогоднішній день 8720 гривень. Всі, як чують ціну, беруть тоді самий популярний варіант. Самий популярний варіант це буде у нас стартер Словак 3,5 кВт, але знову ж таки з тим самим бендиксом на 9 зубів. Трошки пізніше буде окреме відео про цей бендикс, ще раз поновлю вам інформацію. Вартість такого комплекту 5520 гривень. Для тих, хто заводиться там 3-5 разів на тиждень, можна брати цього, вам вистачить на 5, 7, 10 років вистачить такого комплекту. Але ті люди, які заводяться по 15-20 разів на день, і особливо зимою, в морози, варто брати все-таки цей варіант. Тоді його вам вистачить набагато довше, тому що це дійсно якісний варіант. Давайте ваш любимий параметр, по якому більшість клієнтів визначають якість стартера. Є в нас ваги, вмикаємо, ставимо Словака. 5570. Ну, ваги китайські не сертифіковані, але для порівняння. Ваги ті самі, умови ті самі. 6700 на кілограм тяжче за Словака. Хоча тут пишеться 3,2, а тут пишеться 3,5 кВт. Я не кажу, що він поганий. Він на свої гроші працює на ура вже по 8 років, як я тільки почав продавати з таким шестерем. Працюють по 8 років без проблем ці стартери. В наявності кількість оцих 3,2 кВт стартерів обмежена, їх не дуже багато, вони дорогі, я їх багато сильно не привожу, але є в наявності. Цих є трошки в наявності. Кого цікавить, звертайтеся.